З 1 серпня в Україні набуває чинності низка важливих змін, що стосуються торгівлі, медицини, соцвиплат, мобілізації, роботи залізниці та військового обліку. Повертаються штрафи за порушення касових правил під час торгівлі. За порушення вперше сплачується штраф у сумі 100% від вартості товару. Якщо повторно, сума зросте до 150%. Виплати до Дня Незалежності. Суми від 450 до 3100 гривень. Більшість отримають кошти автоматично. До 30 серпня подовжений спрощений порядок повернення військових, які вперше самовільно залишили частину. За рішенням суду вони можуть уникнути кримінальної відповідальності. Програму доступних ліків розширили. Додали препарати для серця, від гіпертонії та анемії, зокрема для вагітних і породіль. З 1 серпня для купівлі та повернення квитків Укрзалізниці на популярні напрямки потрібна верифікація через Дія.Підпис. Мета нововведення – зменшити зловживання під час придбання квитків. Воєнний стан в країні продовжили з 7 серпня ще на 90 діб. Щодо свят. 24 серпня в Україні відзначається День Незалежності. У 1991 році на позачерговій сесії Верховної Ради 346 депутатів проголосували за ухвалення акту проголошення незалежності України. Цей документ сприяв створенню самостійної української держави.